Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на EDC річ, яку ви бачите на екранах ваших гаджетів. Кемпінгова лампа WUBEN F5. Враховуючи реалії нашого життя, на мою думку, ця річ стане незмінною в побуті. Ця кемпінгова лампа, завдяки їй можна пережити будь-який блекаут, повірте мені, тому що рантайми тут дійсно вражають. Ну а для тих, хто не знає, що таке рантайми, виявляється, є і такі. Це період часу, протягом якого може світити ліхтар або ця лампа на тому чи іншому режимі. Крім того, це дуже-дуже корисна річ для тих, хто займається фотографією або відеозйомкою, тому що тут є отвір під штатив на 1/4 дюйма, як бачимо. Ну і головна фішка цієї лампи те, що можна змінювати температурний колір, як бачимо на прикладі, але ми ще будемо це розбирати більш детально і окремо. Ну і також функція аварійного павербанку. Кемпінгових ламп в мене не те, що багато, але вони в мене трохи є. Є зовсім дешеві, ось такого плану, так, є на батарейках, є на вбудованих акумах. Ну, враховуючи ситуацію зі світлом і з перспективами, пов'язаних з енергетикою, мають бути і такі, і такі, різні варіанти треба прораховувати. Є ось така лампа Wurkkos CL01, на яку у мене вже був огляд. Тут так само можна змінювати температурний колір. Тут є RGB-підсвітка для підняття настрою, так. Є функція павербанку, тут з'ємний акум на 21700. Ну і зараз, коли на тривалий час вимикають світло, я, чесно кажучи, навіть не уявляю свого життя без цих речей. Їх в мене потроху збирається, і є навіть ось такий цікавий самопал, який, можливо, я трохи згодом і огляну. У мене, знаєте, періодично виникають думки, а чи не розпочати їх колекціонувати. Але давайте все ж таки будемо оглядати WUBEN F5. Я навіть не знаю, чи є сенс порівнювати ось ці речі, так? Wurkkos CL1 і WUBEN F5, ну, тому що вони більш-менш однакові. Єдине, що у Wurkkos є RGB-підсвітка і аку можна міняти, так? Тут в WUBEN RGB немає, і чи потрібна ця світломузика, я, чесно кажучи, навіть і не знаю.
Чесно, я не знаю. Я вмикав кілька разів на різдвяно-новорічні свята і, в принципі, цим награвся. Тому вам все ж таки краще подивитися огляди і обрати те, що вам до вподоби. Отже, WUBEN F5. Квадратна конструкція. І це дійсно зручно втримувати її в руках. Вага 204 грами. Лампу можна встановити ось таким чином. Можна підчепити під карабін, який йде в комплекті. Карабін у нас подвійний. Далі можна встановити цю лампу на будь-яку металеву поверхню, і за допомогою магніту вона чудово триматиметься. Так, а щодо павербанку, тут в нас є два порти. Є порт USB-A і порт Type-C. Видає в нас 5 вольт 2 ампери. Швидкої зарядки мобільного телефону тут не буде. Заряджати телефон буде за допомогою кабеля USB Type-C, який також йде в комплекті, причому брендований WUBEN. Ну, давайте перевіримо, як лампа заряджає мобільний телефон. Тобто потрібен дріт Type-C OSB, тобто Type-C, Type-C вона заряджати не буде. Під'єднали і чекаємо, коли... І пішла зарядка, як бачимо, так. Видає десь плюс-мінус 3000 мА. Тут в нас 5200, так, і видає він плюс-мінус 3000. Ну, тобто на відсотків 50 ваш мобільний можна зарядити. Але це все ж таки, знаєте, функція екстреного павербанку. Коли телефон розрядився, але треба зробити терміновий дзвоник або написати термінове повідомлення. Але, знаєте, моя порада: користуйтеся цією функцією лише в екстрених випадках, тому що, ну, мені здається, WUBEN F5 заточений переважно на роботу виключно як кемпінгова лампа. Тому, а функція павербанку, вона є, і це дуже добре. І хай буде, можливо, знадобитися, буде вам в нагоді. Але ж постійно користуватися, я думаю, що не треба. Так, є в нас індикатор заряду. Коли світяться всі 4 діоди, Ось бачимо, так, сині діоди. Це означає, що лампа заряджена на від 75 до 100%. Якщо світяться три діоди, то тут заряд від 50 до 75, якщо на 2 від 25 до 50%. І коли у нас один діодик лише світиться, це означає, що лампа заряджена менш ніж на 25%. Щоб дізнатися, який тут заряд, треба просто на головну клавішу WUBEN тричі натиснути, ну і побачити, скільки діодів в нас світиться. Також тричі натискаємо, і це все зникає. Заряджається лампа за допомогою дрота Type-C USB-A. Заряд десь приблизно 1,5-2 години від повного розряду. До речі, тут є така зручна штука, як наскрізна зарядка. Тобто заряджаємо одночасно і лампу, і мобільний телефон, що, в принципі, дуже-дуже непогано для того, щоб просто зекономити час. Ну, а тепер давайте найголовніше про управління і як тут користуватися світлом. Вмикаємо, і, як бачимо, всередині в нас тут встановлено 30 світлодіодів. Тут є три кольори світла. Є в нас ось такий теплий на 3000 кельвінів, так. Далі в нас йде холодний на 5700 і йде нейтральний на 4500 кельвінів. Якщо ми говоримо про холодний, він тут просто білий. Білий, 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 без синюшності. Кожен колір має три режими. Давайте на прикладі от теплого кольору я вам їх продемонструю. Зараз світиться низький режим 7 люмен. І в цьому режимі WUBEN F5 може пропрацювати десь приблизно 190 годин. Тобто це 7 діб поспіль. А якщо його використовувати тільки, напевно, ну, наприклад, тільки в темний час доби, то це задоволення можна розтягнути навіть, ну, на 2 тижні точно вистачить. Далі в нас йде режим. Ось він. Вимикається. Ось так ми перемикаємо.
Далі в нас тут є клавіші плюс і мінус. Так. І натискаючи на клавішу плюс, ми вмикаємо вже середній режим на 120 люмен. На цьому режимі лампа в нас працюватиме приблизно до 20 годин. Тобто 2 доби в темний час ваша оселя буде, ну так, нормально освітлена. Тобто, якщо ми будемо там по 10 годин на добу використовувати цю лампу. І є в нас високий режим, це 430 люмен, але на цьому режимі ця лампа світить десь приблизно 5 хвилин, потім йде скидання до 230 люмен. І працює в такому варіанті у нас лампа 10 годин. Ну, це якщо вам потрібно дуже-дуже багато світла. Якщо не потрібно, клавіша мінус, і ми просто йдемо і знижуємо режими. Майже такі самі режими, якщо ми вмикаємо нейтральне світло, ось воно. Нейтралка у нас тут 4,5 тисячі кельвінів, тобто низький режим 8 люмен, середній режим в нас 130 люмен і високий 480 люмен, і через 5 хвилин йде скидання до 280 люмен. Так, і так само і холодний режим, ось він. Низький 10 люмен, далі в нас йде середній 140 люмен і високий 500 люмен. Але ж знову ж таки, далі йде скидання у нас десь приблизно до 300 люмен і маємо 10 годин надпотужного світла. Скажу так, чесно, за своїми спостереженнями, рівня яскравості ось в такому на 3000 кельвінів, на 120 люмен, якщо кольорна температура 3000 і 120 люмен, цього більш ніж достатньо, ну, для того, щоб був необхідний і комфортний для очей рівень освітленості, ну, наприклад, в кімнаті десь приблизно, ну, плюс-мінус 25 квадратів. Також слід сказати, що ця лампа випускається в чорному і в темно-зеленому кольорах. Матеріал корпусу – це в нас пластик, це в нас алюміній. Тут заявлений захист IP64, тобто прилад може спокійно працювати в дощ, але ось купати його там, я не знаю, в водоймах чи в ванній кімнаті, чесно кажучи, ну це суворо-суворо заборонено. Він не боїться падінь з висоти десь плюс-мінус 1,5 метри і не боїться випадкових ударів. Щодо комплектації. Комплектація тут доволі цікава. Сама лампа, двопозиційний карабін, дріт Type-C, USB-A, дріб WUBEN. І в нас також йде ось такий прикольний темляк. І я вперше бачу саме ось такий гумовий темляк, тому що зазвичай виробники кладуть, ну, ось такого плану для ліхтарів. Так? А тут гума, це вперше в моєму житті. До речі, кілька слів про темляки. Є, до речі, ще ось такий цікавий темляк WUBEN, який має деякий секрет. Кабель Type-C Type-C. Тобто можна підвісити його на ліхтар і, так би мовити, мати ось таку функцію для екстреного заряджання вашого ліхтаря. Коробка ось. Як бачимо, WUBEN F5, 500 люмен, ну це максимальна яскравість, 5000, 5200 мА. По висновках давайте. Щодо висновків, так, з плюсів. Чи з мінусів? Давайте з мінусів все ж таки. Немає швидкої зарядки, якщо лампу ви будете використовувати як павербанк. Та, чесно кажучи, і Бог з нею, нічого страшного. Окей, немає. Головне, щоб заряджав павербанк. Так, немає можливості просто і швидко міняти акуми 18650. Треба тільки от самому розбирати або віддавати фахівцям. І немає можливості, до речі, тут я десь за годину до запису цього відео дізнався, немає блокування кнопок від випадкового вмикання. Але кнопку тут тільки одну можна увімкнути, ось таким от чином, яка посередині, яка є W. Ну, це у нас WUBEN. Щодо плюсів, невеликий, досить зручний такий у нас форм-фактор. Є купа варіантів кріплень, є у нас, бачимо, отвір під темляк. Можна навіть ось таким от чином його носити в руках і підсвічувати так, як кільце. Дуже зручне управління. Не знаю, навіть мануал можна не читати. Все інтуїтивно зрозуміло. Є можливість обирати колір, що дуже важливо, тому що кожному подобається, комусь холодний подобається, комусь теплий. Фантастичні режими, довгі рантайми, якісно все зібрано. Заряджається вона приблизно, ще раз повторюсь, за 2 години. Ну, це річ, якою приємно користуватися. Так? Ну, а враховуючи реалії нашого життя, ну, Користуватися треба і постійно. Ну і тепер давайте по ціні. Ціна на офіційному сайті wuben.com.ua у нас 2190 гривень. Але з промокодом dulzew10, він є в опису під відео, є і посилання на цю лампу, ви отримаєте знижку в 10% і зекономите 219 гривень. Тобто до 2000 гривень можна придбати цю річ. І раджу її купувати в офіціалів, тому що ви отримуєте гарантію, по-перше, на 5 років. Ну і в разі, якщо з цією лампою щось трапиться, буде там, я не знаю, якась поломка механічна, ну, електронна, якщо буде поломка, не механічна, а саме електронна, вам її без проблем замінять. Так що такі справи. Друзі, це був огляд на кемпінговий ліхтар WUBEN F5. Незабаром на каналі будуть огляди на інші ліхтарі, тому готуйтеся, підписуйтесь, коментуйте, висловлюйте свою точку зору і найголовніше, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І коли йдете в бомбосховище, беріть з собою ліхтар або беріть ось таку кемпінгову лампу. У наші непрості часи ліхтар чи кемпінгова лампа – це, напевно, один з найважливіших предметів на EDC. Ну і наостанок, за традицією, знову запрошую вас до нашого чату в телеграм-каналі EDC Victorinox Ukraine. У нас весело, цікаво, у нас прикольно. Допомагаємо ми один одному пережити блекаут, пережити ці непрості часи, тривалі відключення світла. Аби потрапити до нас, вам потрібно просто написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки ви, який у вас EDC став, і я відправлю вам запрошення, посилання. Тому, любі друзі, ласкаво просимо. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Па-па-па-пам!